Ми зараз у пустелі, це Олешківські піски. Щоправда, ще у дев'ятнадцятому столітті тут був степ, але люди своєю діяльністю знищили траву і піски почали розповзатися. Щоб зупинити це, довелося посадити ліс. Ця пустеля найбільша у Європі, а ліси навколо неї також найбільші штучно посаджені. Їх площа сто тисяч гектарів. Щоправда, за кліматичними умовами Олешківські піски правильніше називати напівпустелею. Хоча улітку пісок нагрівається до сімдесяти п'яти градусів. Гаряче повітря піднімається угору і розганяє грозові хмари. Але ми ще застали тут дощову погоду. Про це місце мало інформації. Навіть не всі українці знають, що у багатій на чорноземи Україні є своя пустеля, адже тривалий час вона була засекречена. Тут тренувалися метати бомби пілоти авіації країн Варшавського договору. Кажуть, іноді у місцині і досі знаходять нерозірвані бомби. Пейзажі у пустелі дуже схожі, безкрайні бархани, тому заблукати досить просто, а навички орієнтування у горах тут не знадобляться. А щоб зорієнтуватися у пустелі, знаходите на горизонті найвищий бархан, піднімаєтеся на нього і знову шукаєте найвищу точку. Сьогодні пустелю використовують для розваг. Можливо, колись і на сафарі можна буде сюди поїхати. А поки в Олешківських пісках проводять змагання з ралі-рейдів.